Під час матчу Франція-Бразилія у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році юний бразилець Роберто Карлос готувався виконати тридцятип'ятиметровий штрафний удар. Хоча прямий шлях до воріт було перекрито, Карлос наважився на неможливе. Він так вдарив по м'ячу, що той оминув гравців, проте замість вилетіти за межі, він повернув ліворуч та поцілив у ворота. Відповідно до першого закону Ньютона, об'єкт, який має сталий прямолінійний рух та швидкість, поки до нього не застосують силу. Вдаривши по м'ячу, Карлос завдав йому напрям і швидкість. Але чому м'яч відхилився від руху, ставши одним із найвеличніших голів в історії спорту? Секрет в обертанні. Карлос вдарив по нижній правій частині м'яча, в результаті чого той полетів направо, обертаючись навколо осі. Спочатку м'яч летів по прямій лінії, уповільнюючись внаслідок повітряних потоків з обох сторін. З однієї сторони напрям руху повітря та обертання м'яча були протилежними, спричиняючи високий тиск, а з іншої напрями руху повітря та обертання зберігалися, створюючи зону низького тиску. Це змусило м'яч рухатись по дузі в бік зони низького тиску.
Ой, я маску забув. Там була моя маска.
Таке явище має назву ефект Магнуса. Такий вид удару, який ще називають крученим, постійно намагаються повторити. Ще одна із причин, чому футбол – неймовірна гра. Та закрутити м'яч з необхідною точністю так, щоб він оминув стійку та влучив у ворота, дуже складно. Зависоко він пролетить над воротами, занизько влучить в землю ще до повороту. Задалеко він не влучить у ціль, заблизько його перехопить захист. Надто повільно він або рано, або взагалі не поверне. Зашвидко він поверне надто пізно. Схожі закони пояснюють інший, на перший погляд неможливий гол – безконтактний кутовий удар. Вперше ефект Магнуса задокументував Ісаак Ньютон, помітивши його під час гри в теніс у тисяча шістсот сімдесятому році. Цей закон також стосується м'ячів для гольфу, фрисбі та бейсболу. У кожному випадку результат однаковий. Обертання м'яча створює тиск протилежний потоку повітря, що вигинає його у напрямку обертання. Цікаво, чи можна теоретично вдарити по м'ячу з такою силою, щоб, щоб він повернувся назад, як бумеранг?
Боже, яке
На жаль, ні. Навіть якщо м'яч не трісне від удару чи влучить у перешкоду, повітря уповільнить його рух, збільшуючи кут відхилу, внаслідок чого його спіральна траєкторія буде зменшуватись, аж поки він не зупиниться. Щоб досягнути такої траєкторії, м'яч мусить обертатися у п'ятнадцять разів швидше, ніж у славнозвісного удара Карлоса.